От задумайтесь, що спільного між готельним номером і, скажімо, театральною виставою. Здавалося б, нічого. Але насправді і те, і інше – це досвід. Досвід, який не покладеш на полицю, не запакуєш у коробку. Він просто зникає, створюється і зникає в одну мить. І от саме ця унікальна, майже магічна властивість робить готельно-ресторанний бізнес ну просто неймовірно захопливим, але з іншого боку і страшенно ризикованим.
Отже, сьогодні ми з вами пройдемося по такій траєкторії. Спочатку розберемося, у чому, власне, суть цього бізнесу. Потім глянемо на його унікальні правила гри, ну тобто виклики. Далі, як він адаптується під стиском, особливо в наші часи. І наостанок сформулюємо, які ж ключі до стійкості існують сьогодні. Поїхали!
Гаразд, давайте зануримось. Щоб зрозуміти, що ж робить готель чи ресторан таким особливим, треба, як то кажуть, почати з азів.
Ну, формально будь-який готель – це підприємство. Тобто це такий собі суб'єкт, створений, щоб задовольняти потреби, суспільні, особисті і, звичайно ж, отримувати прибуток. Це, знаєте, така собі азбучна істина для будь-якого бізнесу. Але от саме тут, за цією сухою теорією, і починається найцікавіше. Бо вся сіль у деталях, у специфіці діяльності.
І ось він, ключовий момент. Дивіться, завод, що виробляє, ну скажімо, смартфони, може їх наштампувати, покласти на склад і продавати хоч через рік. А готель? Він створює щось невловиме, послугу, досвід. Його не можна складувати. Враження від вечері в ресторані чи ніч у комфортному номері – це те, що відбувається тут і зараз. І ця, здавалося, проста різниця, матеріальне проти нематеріального – це просто прірва. Вона створює абсолютно, абсолютно інші правила гри.
Добре, то які ж наслідки у такої бізнес-моделі, де продукт буквально зникає в повітрі? Які перешкоди це створює? Давайте розбиратися.
Ось це і є, мабуть, головний біль всієї індустрії. Подумайте, якщо номер у готелі сьогодні вночі пустував, то все, гроші, які він міг принести, втрачені назавжди. Неможливо ж продати вчорашню ніч. Це не товар, у якого закінчився термін придатності, це просто втрачена можливість, яка ніколи не повернеться.
Далі. Це бізнес, який, так би мовити, прикутий до одного місця. Інтернет-магазин може продавати товари куди завгодно, а от готель, його ж не пересунеш туди, де раптом з'явився потік туристів. Це клієнти мають приїхати до нього, тому локація – це все. І якщо в конкретному місті чи регіоні щось іде не так, економічний спад, погана погода, що завгодно, то все компенсувати це продажами десь інде просто неможливо.
А тепер додаймо до цього всього ще й елемент хаосу, абсолютно непередбачуваний попит. Він скаче вгору вниз залежно від сезону, свят, економічної ситуації та навіть від настрою людей. Особливо це відчувають ресторани. Хто зна, скільки людей сьогодні вирішить спонтанно зайти на вечерю. Прогнозувати це все одно, що ворожити на кавовій гущі. Дуже-дуже складно.
І, звичайно, гроші. Уявіть, що готель має платити за оренду, комуналку, зарплати персоналу щомісяця. І ці суми майже не змінюються. Неважливо, чи в готелі живе одна людина, чи 100. Розумієте, витрати є завжди, і вони величезні. Тому єдиний шлях до прибутку – це заповнити якомога більше номерів. Тільки так можна покрити ці гігантські постійні витрати.
І ще один момент, який змушує інвесторів добре подумати. Щоб просто відкрити готель, потрібні колосальні гроші. І ці гроші повернуться, ну, дуже нескоро. В середньому мова йде про 7-12 років. Тільки уявіть, скільки всього може змінитися за цей час. Це гра вдовгу з надзвичайно високими ставками.
Ось ця цитата, як на мене, чудово підсумовує ще одну проблему. Справа в тому, що готель – це не просто бізнес, це будівля. І цю будівлю, ці основні засоби дуже важко використати для чогось іншого. Якщо бізнес прогорів, ви не можете просто взяти і перетворити готель на, скажімо, завод. Це робить його страшенно негнучким, особливо коли настає криза.
Окей, ми намалювали картину досить складного і вразливого бізнесу. А тепер давайте подивимось, що з ним відбувається, коли світ навколо починає тріщати по швах. Як ця індустрія адаптується до таких шоків, як пандемії чи війни?
І тут виникає логічне питання – як? Ну от як такий негнучкий, прив'язаний до одного місця бізнес взагалі знаходить спосіб вижити, коли звичні правила більше не працюють?
І знаєте, дослідження показують, що є певний рецепт, така собі трикрокова стратегія виживання. Крок перший – повна перебудова бізнес-моделей, забути, як працювало раніше. Крок другий – фокус на внутрішньому ринку, на місцевих клієнтах. І крок третій – тотальна цифровізація та інновації. Іншими словами, ставати гнучкішими, ближчими і технологічнішими.
Добре, ми розібрали проблеми, подивились на адаптацію. А тепер давайте все це складемо докупи. Який він, сучасний посібник з виживання та успіху в цьому бізнесі? Які ключі до стойчивості?
Перше і головне правило – знати свого ворога в обличчя. Тобто чітко розуміти і управляти основними ризиками. А це, як ми вже з'ясували, нестабільність світу, пандемії, війни, постійні коливання попиту, вічна проблема з персоналом, його дефіцит і плинність, і, звичайно, височенні фінансові ризики через ті самі постійні витрати.
То що ж робити? Сучасна стратегія успіху виглядає приблизно так. По-перше, не намагатися сподобатися всім, диференціювати пропозицію, знайти свою нішу, свою групу клієнтів. По-друге, інновації, інновації і ще раз інновації, особливо цифрові. По-третє, мати план Б, план В і так далі, тобто системно планувати ризики. Дуже важливо інвестувати в персонал, підвищувати якість сервісу. І нарешті створювати таку цінність, такий досвід, щоб люди хотіли повертатись.
І ось ми бачимо, як цей бізнес, що постійно балансує на межі, вчиться не просто виживати, а ставати стійкішим. Це нескінченна історія адаптації. І, мабуть, головне питання, яке залишається відкритим – яка інновація, яка нова ідея змінить правила гри наступною? Адже в бізнесі, що живе одним моментом, майбутнє завжди починається вже сьогодні.